Доброго дня! Зичу всім миру і здоров'я. Сьогодні свято Івана Предтечі, ще говорять Івана Купала. Вчора прибирала біля цієї хатини, а це зайшла сьогодні подивитися в хатину. І хочу вам трішки показати, що в мене в цій хатині є. Зараз почну від дверей. Ну, ось такі в мене вишивки, прялка. Подивіться, це вишивка 58-го року. Вишивали. Це скільки років ці прялки? Це ось заповіт вишитий і такий рушник. Ось на козакові і нашій україночки. Це такі хустки тут, такі здорові, гарні хустки. А це тут сорочечка лежить. Старенька-старенька, тоненьке-тоненьке таке полотно. І малесенький, зараз я приблизю, малесенький такий хрестик. Сонечко на дворі заховалось і тут похмуріше. Як на дворі сонечко, і тут веселіше, тут світла немає в цій хатині. Даже й не було проведено. Ось так. Це прялочка, ось така хустка. Синя така. Гарна, гарна. Там у нас гармошка і баян. Це в нас подушки вишиті, наволочки. Це старенький-старенький рушничок. Хтось вишивав ще, ниток не було кольорових, бачите? Старенький, старенький. А он рушники такі. Оце ось 62-го року рушник такий. Це такі. Он 68-го року рушнички.
Ось свистюльки, дітки як приходять, свистять. Залив оці, отакі, ось такі. Наливається водичка, і воно тоді булькоче так. <laughs> Це таке вишите на домотканому старому-старому полотні. Це свекруха вишивала в 87-му році. Це в нас такий залишився дідух. То поїхали на виставку, козак такий і дідух, і дід такий дідух, і дружина <laughs> його. Поїхали на виставку. А це такий залишився. Це ось такий рушник у нас гарний на картині вишитій. А це заповіт вишитий теж. Це вишивка 58 року вишивали. Це дядько вишивав крупним таким великим хрестиком. Там воно у нас така ще вишивка. А це дідух теж поставила тут, поки новий зробимо. А цей стоїть. Ну, ось так. Це таку хатину зробили, як у нас. Гармошка, баян. Ось так в цій хатині. В цій. Тут у нас така комірчина, де в нас знаходяться хустки. Темно. На дворі пасмурно і тут темно. Ось такі хустки тут. Це гарні, сучасні більш. І тут хустки, і там. Все в хустках. О. Отак. Показала вам.
Що тут тільки немає. Даже ось заготовки на дерев'яні колеса до воза. Двоє є. Тут у нас жорна кам'яні. Тут другі в нас кам'яні жорна. Це в нас нуцви дерев'яні. Це в нас такі, бачите, щітки трав'яні, якими білили в хаті, мазали. Мазали, а не білили. Мазали, казали. Немає світла в хаті, а на дворі сонечко десь заховалося. І там така вишивка. Це в нас піч, вон праски старенькі. Ось так. Так в мене в хатині тут. Ой. Вчора прибирала на вулиці біля хатинки. Зараз покажу. Так заросло. Сьогодні ось вирвала. Кущ такий великий. Меліса. Ну, ось так. Поприбирала, трішки бур'яну прибрала, та й, а то дощі йдуть, бур'ян росте. Лілії в мене так зацвіли тут. Троянди обрізала, вже відцвілися, а лілії цвітуть. Ну, ось так. Така моя хатинка. І ось наді мною виноград. Бачите? Сама грона. Ну, ось так. Показала я вам свою хатинку. Зайду ще в хатину, сяду, відпочину. Там така прохолода. На дворі такого немає, як в тій хатині. Всім зичу добра, миру, здоров'я. Саме головне — перемоги нашої. Всім пока. Всього найкращого вам.